Ми продовжуємо і давайте на прикладі кипятіння солей діазонію тих самих продемонструємо, які ще можливості ми можемо використовувати при малюванні наших формул. Давайте намалюємо сіль ось таким чином. Тут ми зробимо потрійний зв'язок, тут в нас буде нітроген з плюсом, тут буде просто нітроген. Тут в нас буде хлор з мінусом. Ось так. При нагріванні, при кипятінні, як малювати тепер градуси, я хотів вам ще показати. Через текст, звичайно, ми малюємо Т, маленьке О і велике С, Цельсій. Виділяємо через Shift оце О і його підносимо верхній індекс через зажату клавішу Ctrl плюс клавішу плюс. Ось таким чином у нас виходить зобразити, ну, показати температуру. Ось, далі тут ми малюємо відщеплення азоту. Можна зробити це так само через функцію атома, мінус N2. І, власне, підходимо до цих рамок, які я так само пообіцяв, як показати, як їх малювати. Намалюємо якусь проміжну стадію, наприклад, ось у нас є ароматичне ядро, і є в нас функція рамок, brackets, рамки. Ось, ми маємо намалювати якусь формулу, і рамки працюють, коли ми зажимаємо ліву кнопку миші і виділяємо, тягнемо, ми малюємо ці рамки. Ось, друзі, ось таким чином. У нас відкривається діалогове вікно. Ми бачимо, що рамки захопили цю формулу. Тут є індекс n. Нам оцей індекс не потрібен. Для того, щоб цей індекс забрати, ми вибираємо тут generic, ну, звичайний, пустий. Угу, окей. І цю рамку ми, звісно, так само можемо, як і будь-який інший елемент, редагувати. Але якщо ми виділяємо її всю формулу, то вона вже прив'язана до нашого оцього ароматичного кільця. Що ще є важливого? Наприклад, якщо ми хочемо зобразити плюс на цьому атомі карбону, ми його виділяємо і дивимося. Відкриваємо так само правою кнопкою діалогове вікно. У нас є вкладка Атом. Атом, але тут не азот, не азот. Тут у нас є карбон. Карбон. Значить, що є в вкладці Атом? Можна показати заряд. Це плюс. Ми тут вибираємо. Ну, у нас тут буде, наприклад, плюс, якщо це у нас прохідна структура. Можна показати, друзі, радикал той самий радикал. Забираємо заряд.
Забираємо заряд, показати радикал. Дві крапки, одну крапку, ось таким чином зображати. Ну, для прикладу, ось так буде це з крапочкою. Чомусь в нас тут відобразився чорний квадратик, це іноді ISIS Draw він, ну, трошки підглючує. Лікується збільшенням, зменшенням масштабу. Залежно від вашої системи можуть бути такі штуки випливати. Далі, радикали, зрозуміло. Це все насправді малюється в цій меню. Можна показати ізотоп 14, 13, 15. Можна вимкнути його, звісно. І можна показати валентність. Ось таким чином. Гідрогени ми вже дивилися в одному з попередніх гайдів. Можна показувати їх, можна не показувати. Це є позиція номеру, ну, атомний номер і позиція його. Зверху, збоку, так само можна багато чого тут вказувати в нас. Наразі ми хочемо намалювати тут плюс. Ну, можна, щоб було гарно, якщо ми намалюємо просто плюс, то ISIS Draw буде продовжувати ланцюг, нам це не потрібно. Нам потрібно просто показати тут заряд. От я видалив, і видаляється цілий шматок. Нам треба видаляти тільки те, що ми виділяємо. Ось таким чином. Показати заряд, як я вже казав, можна через C+ або через меню. Можна ще показати таким хитрим способом, прописавши пробіл і поставивши плюс. <laughs> Тоді у нас ось таким чином намалюється. Воно насправді є не дуже гарно, воно, цей плюс влазить в формулу і так показувати, ну, я вважаю, що так не є гарно. Ми намалюємо кустарним способом, через текст ми намалюємо просто плюс і зробимо його прозорим і притягнемо до цієї формули. Ось так. Я думаю, такий спосіб зображення є найбільш гарний. Угу. Далі, при кипятінні цих солей діазонію у нас відчіпляється нітроген і утворюється фенол. Фенол утворюється. Ось намалюємо цей фенол, покажемо тут OH, OH, або HOH, якось так. І, ну, якщо це, звісно, у нас відбувається в водному розчині, HOH, ось так. І утвориться в нас фенол. Звісно, ми це відобразимо ось таким чином. Так. Треба не місклікати. Треба, друзі, якщо ми домальовуємо зв'язок або домальовуємо атом, треба попадати якраз в зв'язок. Тому треба користуватися все ж таки зумом. Ось, якщо в нас цей водний розчин буде насичений, ну, скажімо, оскільки в нас тут хлор був, ця сіль буде насичений аніонами хлору, хлораніонами, ну, то може утворюватися і хлорбензол у нас насправді. Можемо тут відобразити оцей хлор мінус, і у нас утвориться хлорбензол, або хлорбензен, як зараз прийнято казати. Хлорбензен. Ось таким чином. Так, ну але це хімія, я хочу вам показувати більше можливості ISIS. Хімію ви вчите на лекціях. Така схема в нас виходить, це зрозуміло. Значить, більше про функціонал рамок. Якщо ми малюємо, ну, скажімо, якісь полімери, давайте зобразимо, спробуємо зобразити, не знаю, ну давайте полістирол, самий простий. Тут, звісно, так. Полістирол або вінілбензен. Вінілбензен тут у нас буде так, тільки цей зв'язок давайте ми покажемо цю сторону. Ось, рамки можуть бути як квадратні, так і як дужки. Як дужки вони можуть бути. Ми протягуємо тут рамки. І ось тут є стиль рамок, стиль цих брекетів. Ми вибираємо ось такі рамки. В типі ми вказуємо, звісно ж, N, тому що це в нас є полімери. N в нас є SRUN, ось так, ось таким чином. І не відобразилося в мене чомусь. Редагуємо, редагуємо. Не зберіглося. Окей, ось таким чином ми показуємо цей полістирол. Тобто рамки можуть бути насправді різні, друзі. Ну, ми можемо, напевно, і намалювати цей моно вінілбензол. Ніхто нам цього не забороняє, і взяти його в квадратні рамки ось таким чином. Так само з індикатором N, і тільки зробити їх квадратні.
Значить, для цього ми так само тицькаємо по ним правою кнопкою миші і вибираємо їх квадратні. Ось таким чином. Ну, такий спосіб зображення він є ліпший, тому що він показує, що саме оцей елемент в нас продовжується. Якщо нам треба показати більший шматок ланцюга, ми насправді, друзі, можемо наші формули об'єднувати. Ще є в ISIS Draw така функція, як об'єднання. Копіюємо, вставляємо. Але для того, щоб об'єднати якісь шматки, ми маємо точно попасти карбоном в карбон. Ось таким чином. І формула тепер у нас є суцільна. Ми можемо домалювати будь-який шматок і так само скажімо так, приліпити його. Тобто нам не треба вимальовувати все, ми можемо об'єднувати таким чином всі наші формули. Ось. Я думаю, на сьогодні досить гайдів. І пишіть мені, будь ласка, що ще вам показати. В наступних серіях ми побачимося і будемо вчитися далі малювати структури наші. Дякую за увагу, друзі. До побачення на факультеті. Вчіться гарно.